Вітаю, мої любі малята! Сьогодні ми вирушимо в незвичайну подорож, а в космічному. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився, пропоную промовити космічне привітання. Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. А що ж таке космос? Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Всесвітом. На вечірньому небі ви можете бачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви бачите світлу смужку, що перетинає зоряне небо, то бачите середину чумацького шляху. Невеликою частиною нашої галактики є наша сонячна система. З чого ж вона складається, малята? Цьому допоможе нам загадка. Слухайте уважно. Котився у небі клубочок із золотих ниточок, через день голубий, через день ясний, а як вечір настав, той клубочок пропав. Що то за клубочок? Так, малята, це сонце. Сонце – вогняна велика куля. Це найближча до Землі зірка, відносно якої обертаються планети нашої сонячної системи. Сонце є серцем нашої сонячної системи. Без сонця не було б і життя на нашій планеті Земля.
Сонячна система складається із Сонця та всіх космічних тіл, що рухаються навколо нього. Чи можна полетіти на сонце? Як ви вважаєте, малята? Правильна відповідь – ні. Сонце світить дуже яскраво, навіть нам боляче на нього дивитися. Воно дуже сильно розпечене, гаряче. Жодна ракета не може наблизитися до цієї зірки. Від сонця залежить, яка пора року на тій чи іншій частині нашої планети. Якщо від сонця промінці падають прямо, то на землі тепло, отже літо. Водночас протилежна півкуля менш освітлена, тут настає зима. А якщо промені падають під кутом, то на землі осінь або весна. Дітки, а хто з вас знає, що це за доріжки? По цим доріжкам рухаються навколо сонця планети, і називаються вони орбітами. Ці доріжки уявні, і в космосі їх не видно. А яка планета рухається по третій кільцевій орбіті? Так, це наша рідна планета Земля. Малята, а чому нашу планету називають блакитною? На ній дуже багато блакитного та синього кольорів. Це колір води, моря, річки, океани та озера нашої планети. А який ще колір можна побачити на землі? Так, жовтий – це колір пустель, коричневий – це неродючі землі, плоскогір'я та гори. Ще зелений колір – це ліси, поля та ниви.
Малята, а що то рухається навколо Землі? То місяць. Місяць – це не планета, а природний супутник Землі. Він обертається навколо нашої планети і менший десь в чотири рази. Місяць – це велике, тверде, холодне тіло. Він сам не світить, а лише відбиває сонячне світло, що падає на нього. У кожної планети, як і у людей, є імена. Ось планета Венера. З космосу вона теж здається блакитною, як і наша планета Земля, бо навколо неї також є повітря. А ось Сатурн. Він великий, світлий. Сатурн зображують з обідком, кільцями навколо планети, тому що його оточує пил, астероїди та багато дрібних супутників. А ось планета Марс. Вона червона, бо її поверхня вкрита ґрунтом червоного кольору. Ще на ній є скелясті і піщані рівнини, гори та кратери. Згаслий вулкан Олімп на Марсі – найвища гора нашої сонячної системи. Малята, а давайте назвемо всі вісім планет нашої сонячної системи, починаючи від Сонця. Отже, перший – Меркурій, далі Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. А ось Плутон. З дві тисячі шостого року вважається карликовою планетою та далеким холодним об'єктом у поясі Койпера. Цей об'єкт складається з каміння і замерзлих газів.
Малята, колись давно люди думали, що на планетах нашої системи, центром якої є зірка Сонце, також живуть люди або якісь інші розумні істоти. Проте дослідження космосу показали, що на жодній з планет, що обертаються навколо Сонця, крім нашої планети Земля, життя, на жаль, немає. Однак дослідження тримають, продовжується освоєння космосу, розвиваються космічні технології. Люди здавна цікавляться космосом. Було багато невдач і втрат в дослідженнях Всесвіту, але наука і прогрес не стоять на місці. Завдяки розвитку технологій, вченим та дослідникам вдалося трішки відкрити таємниці космосу і зробити багато кроків у його дослідженнях. Юрій Гагарін став першою людиною, яка побувала в космосі. Він минулого століття облетів Землю на космічному кораблі, а також вийшов у відкритий космос. Дещо згодом космос відвідали американські астронавти, які висадилися на місяць. Перед тим, як люди зважилися полетіти у космос, експерименти із польотом провели на собаках. Так, собака Лайка стала першою живою істотою, яка побувала в космічному просторі. Також люди винайшли місяцехід, що самостійно обстежує місяць. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році здійснив політ Леонід Каденюк, перший український космонавт. Політ тримав шістнадцять діб і був здійснений на американському космічному кораблі «Колумбія» у складі міжнародної команди космонавтів. Наш український космонавт проводив фізичні та біологічні дослідження.
Для наукових досліджень створені пілотовані космічні станції, що можуть роками перебувати у космосі. Періодично до станції прибувають космічні кораблі з новими вченими космонавтами та вантажами, а тих, хто виконав свої завдання, повертають на Землю. Дуже широко в різних країнах використовують різні штучні супутники Землі. Це безпілотні космічні апарати, які виведені на орбіту Землі. Вони виконують різні завдання. Для відправлення космічних кораблів в різних країнах на Землі збудовано космодроми. А ось космічні телескопи стали гарними помічниками людям в дослідженнях Всесвіту. Польоти в космос уже не рідкість. Ми все більше і більше дізнаємось про Всесвіт. Ось і сьогодні ви дізнались багато нового та цікавого. Але наш космічний простір зберігає ще багато загадок, які потрібно розв'язати. А я дякую малятам за увагу і на все добре.